Привіт всім! Багато в коментарях питань з приводу того, як саме проходить торгівля, коли приїжджаєш на стоянку, там, як домовитись з продавцем. Ну і думаю, сьогодні покажу заодно. Якраз їду дивитися Opel Zafira, трошки биту замовнику з Хмельницька. І постараюсь вам це показати. Хоча там дивитись особливо нема на що. Звичайна ситуація — це коли дають вам ключі в руки, і навіть ніхто з вами до автомобіля не виходить. Нема такого, як в Україні. Продавець біжить за покупцем, уговарює його там. Такого просто немає. Напевно, тому що тут на кожен автомобіль клієнтів вистачає. А тому і торги не дуже. Хотілося б поторгуватись, приходиш з ключами від автомобіля, починаєш щось розказувати. Тобі кажуть, дай сюди ключі, ховають і все. Розмова закінчена. От такі торги. Ну, може, на цей раз буде по-іншому. Постараюсь показати вам, але взагалі-то продавці не дуже позитивно відносяться до того, що їх хтось знімає, не хочуть, кажуть, виключ камеру і все. Тож вони також з фінансовими службами можуть мати проблеми. Це лишні докази. От. Та й наші, не тільки імпортери відео дивляться, а ще й митники. Так що нікому це дуже не потрібно.
Wurde aus den Fragmenten eine Sprache des Kunstrums und Musik.
От майже і проїхали. Останнім часом німці ні черта не прибирають сніг з автобанів. Така вночі їхав, хляка всюди.
Die Wahl hat. Erhöhte die Nachfrage und erst einmal
Років 15 назад не вспіє випасти сніг, його вже прибирають.
Dreistes
Серед ночі. А то, власне, все в снігу.
Später stießen noch Lese Morgen und Versucht,
Германія стала зовсім інша, ніж була 10-15 років ще тому.
den neoliberalen Weltverhältnissen.
Дорожники катаються <laughs> так само по голольодах. От вам німецькі дороги просьолочні. Не прибрано. Вже на годиннику 10.
Vorerst darf man aber weiterbauen und gespannt bleiben.
І ще ніхто нічого не прибирав снігоуборщик.
Ja, das war die Frauen, die etwas gestohlen haben, die gar kein Interesse dafür hatten. Aber niemand war normale Beziehungen, niemand war sehr unangenehm, aber auch nicht sehr freundlich.
Jetzt rechts abbiegen. Nach 50 Metern haben Sie das Ziel erreicht.
Ніфіга собі стоянка. Здоровенна.
Nochmal die Bündnis, das ja schon runter.
Ja.
Da stehen halt die ganzen Bedingungen und was die alles geben.
Ja. Also sowieso. Das kriegt schon bei Materialgüte 40% ab und Leistung 100%.
Genau.
Aber das heißt nicht.
Mhm. Genau. TÜV-Bericht bringt es. Schreibt da.
Ist es eine Firma oder eine Privatperson?
Okay. Was brauchen Sie?
Da könnten Sie mich da noch eine Kopie machen von dem Fahrschein?
Weil ich will ja nicht verkaufen. So schön ist
Ah, die 100 Euro für die Kennzeichen, Entschuldigung.
Ach so, ja. Alles klar.
Die hätten wir jetzt.
Alles klar.
Ja, ich fehlt mir ja noch was.
Die hätte man vergessen jetzt.
Genau, weil die haben wir jetzt rausgelegt.
Genau.
Super, danke schön.
Okay, gut, danke.
Hallo. Opel Zafira ich reserviere.
Mhm.
Schlüssel. Вийшов все нормально. Коробка не розболтана. Нормально. Все соответствує. Зараз заведемо неї. Заводиться все бомба. Так. Не міняється звук. Трогаємося з місця, нормально все. Ніяких звуків. Та куди, як там педалі нульові всі. Це ж видно пробіг. От вам руль, от вам бока. Тут ж видно пробіг. Сервісно-сервісний, але тут пробіг видно безсервісний. Сервісний можна що хоч написати. Що сервісна? Ага, вон вона, сервісна. Що тут у нас? Ті сервісні. Дата продажу, місце продажу. Тут, звісно, все стоїть. Перші сервіса є. 11 2015 сервіс.
І далі нічого немає. Далі вдарили, страховка розбиралася, все ясно. Але рівно. Крім того, що удар, нічого більш немає. Лонжерони всі на місці, там фару тільки трохи пластмасою. І крило мінімальне. А так решетка заміниться. Так, штанга така ціла. Бампер на який тримає. Мотор робить ляля. Нуль газу. Ніяких слідів газу немає. Все бомба. Головне, що рівненька. Ще провірю товщиноміром, але вона і без товщиноміра. Все тут видно, що супер буде. Ну от, машиньоха задаткована. 150 євро задатку погодилися взяти, щоб багато не пересилати, не втрачати на пересилці. Договорилися 150 євро. І в понеділок воділо проїде з лаветою. 550 євро. Забере неї і все. Ну все. Можна дергати додому. От така звичайна покупка пройшла автомобіля. Вірніше, поки що задаткований автомобіль, не куплений. Але в понеділок проїдуть за ним на лаветі, тому що цей автомобіль без тюфа, без техосмотра. В понеділок проїде автотранспортер, загрузять машину і відвезуть на границю, де зустрічатиме власник машини. По ціні виходить не дорожче, 550 євро це з-під Мюнхена. Якби було ближче, було б і 500 або і 450. Якщо поїхати самому, взяти номера, все порахувати, заїхати назад, поплатити автобани польські, набігає сума. Навіть якщо їду з пакета з собою з дому брати і діставати, ніде не заходити, не тратити, все рівно на ту суму вийдете. Не виходить дешево. На мою думку, краще замовити доставку автомобіля, тому що це не так і просто. Треба декілька днів потратити, самому їхати, а ще й економії нуль. Ніякої економії в тому немає. Намучити стільки і все. Хто хоче на екскурсію, там інша справа. А хто вже був в Німеччині, в Європі, смислу самому їхати, мучитись, коли можна за ту саму суму привезти автомобіль. Якщо в когось виникли якісь питання відносно покупки автомобіля, задавайте їх в коментарях під цим відео. Я зроблю на наступний раз на цю тему відео, можливо, розкажу все.
Through the darkest night comes a beautiful and wild. So beautiful and wild. So beautiful and wild.
Die beste Musik für Bayern. Mein Bayern 1.